Як з'ясувалося, симетрія, а саме осьова і центральна симетрія, вивчається в сьомому класі української програми, а не в восьмому, як я сказала в попередньому уроці. Ну, ми знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, тому і тут, ну, переставили класи, а все одно знаємо, що таке симетрія. Добре, я думаю, зайвим не, не буде подивитися і в восьмому класі той урок. І так, розглянемо зараз осьову і центральну симетрію, побачимо різницю і побудуємо щось цікаве. Тут в мене купа точок. Зараз будемо знаходити їм симетричні. Як я вже розказувала, можете собі вісь симетрії уявляти як дзеркало, і тоді симетричні точки заданим як відображення в дзеркалі. Це дуже зручно. І так, вертикальна вісь в даному випадку – це вісь симетрії задана, і в нас є точки. Можемо зробити так, можемо побудувати точки симетричні точкам, а можемо побудувати тут щось, а потім його відобразити. Давайте так і зробимо. З'єднаємо по черзі точки. Ну, я з'єднаю, а ви подивитесь, що я тут роблю. Так, сюди, сюди, мабуть, вже здогадалися, що це буде. А якщо ось так, то точно здогадалися. Так, а якщо ще ні, то йдемо далі. Тоді ось так, так, так. Можна сюди, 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 сюди. Ну, бачите, що вийшла половина метелика. І тепер побудуємо симетричну частину його праву. Робиться це так, якщо точка вже лежить на вісі симетрії, на вісі, відносно якої потрібно будувати симетричні точки, на вісі симетрії, то вона залишається на цій, на цій вісі. Ця точка, ось ця і ось ця. Три такі точки, вони залишаються на цій вісі. Будуємо інші точки. Потрібно порахувати кількість клітинок до вісі симетрії і відкласти по іншу сторону. І так для кожної точки. Одна клітинка сюди. Тут дві клітинки сюди, да? Тут скільки? П'ять, Поставили точку. Якщо у вас клітинок немає, тоді вам потрібно робити, як в попередньому уроці, а саме ви прикладаєте косинець так, щоб був прямий кут, утворювався. Ну, в мене зараз не косинець, але ось так ви прикладаєте, наприклад, точку, щоб отримати симетричну точку, прикладаєте перпендикулярно до вісі і відкладаєте таку саму відстань по іншу сторону, і ви отримаєте симетричну точку цій точці. Так. Ну і так в кожній точці. Тоді, які точки ще не побудовані, зараз перевіримо. В цій точці ось ця, цій ця, ця тут, три клітинки, три сюди, чотири, чотири сюди. Ну все. Дві, дві. І тут ось чотири і ще сюди. Ну, можна будувати праву частину метелика. Ось так. Ця фігура, фігура буде симетрична, або кажуть, вона має симетрію відносно вісі, або вісь, осьову симетрію. Ось такий вийшов. Тепер давайте розглянемо центральну симетрію. Чим відрізняється? Якщо тут була пряма, відносно якої будували, так, симетричні точки, то в даному випадку є точка, відносно якої будують центрально-симетричну фігуру. Ну, наприклад, у мене буде трикутник. Мені потрібно цього разу побудувати, але відносно центру симетричну фігуру. Як це зробити? Для цього потрібно з'єднати точку А з точкою центру і продовжити за, за цю центральну точку, протилежну, ну, туди за пряму, поміряти, ось тут в мене приблизно два з половиною, там два і шість, і ось тут буде відображення або симетрична точка точці А, А один. Трикутник. Так. Далі з'єднуємо точку С з точкою О і аналогічно продляємо за точку О на таку саму відстань. Тут півтора, тут також півтора, ось точка. Точка С один. Ще ці точки називаються образами точок. Якщо дана точка А, то А один її образ, точка С, С один її образ. Ну і тепер точку Б аналогічно з'єднуємо з центром симетрії.
І продовжуємо на таку ж саму відстань по іншу сторону. Поміряли два і сім приблизно, там два і вісім, і тут два і вісім, два і сім. З'єднали, отримали трикутник симетричний центрально, кажуть, центрально-симетричний в заданому трикутнику. І це є центральна симетрія. Давайте ще побудуємо. От в мене є декілька точок. Так. І точка О, яка буде в цього разу центром симетрії. Нехай вона в системі координат є початком координат, тобто перетином, точкою на перетині віси X і Y. Зараз мені потрібно побудувати точки симетричні А, Б, С і О відносно, відносно центра. Відносно центра. Тоді мені потрібно, і я буду, я буду використовувати клітинки. Тобто цього разу точку С я можу так, дві клітинки вліво і одна вгору. Тоді симетрична від цієї буде дві клітинки вправо і одна вниз. Ось тут буде точка С один. Далі наступна точка Б, аналогічно, тут чотири було клітинки і одна вгору. Тоді буде чотири вправо і одна вниз, Б один. І точка А лежить на вісі іксів. Тоді і образ її буде по іншу сторону від О на вісі іксів. п'ять клітинок, п'ять клітинок в цю сторону. Точка А один. Давайте з'єднаємо ці точки. Тоді отримали ламану, і тоді образ цієї ламаної або симетрична ламана відносно центру О буде О, С один, Б один, А один. Ось ця ламана. Що ми бачимо? Ми бачимо, якщо цю ламану повернути на сто вісімдесят градусів, то вона точно співпаде з цією ламаною. Або хто бачить не ламану, а трапецію, да, трапецію, то і тут трапеція, але зверніть увагу, що вона перевернута. Далі, давайте тепер е, скористуємося осьовою симетрією. Відносно вісі Х побудуємо симетричні точки А, Б, С, О. Точка А лежить на вісі Х, тому вона там і буде лежати.
Сама собі якби симетрична, точці Б симетрична буде тут точка Б два, точці С по іншу сторону С два, і точка О лежить на вісі іксів, там є, співпадає з її симетричною точкою, ось так. І тепер давайте цій ламаній побудуємо аналогічно симетричну відносно вісі іксів. Точки, точці С один ось тут точка, точці Б один тут точка, і точка А один вже лежить на, на вісі. Вона буде симетрична самій собі відносно осьової симетрії. Це була осьова симетрія відносно вісі іксів. А тепер давайте ось цим точкам знайдемо симетричні відносно ігреків. Це так само, як тут робили. В іншу сторону відклали, відклали. І ось ці, всі, ось ці по дві точки, кожна пара точок є симетричними відносно вісі Y. З'єднаємо. Так. Так. А тепер давайте відносно центра відобразимо, наприклад, фігуру, ось цю фігуру, яка тут отримана, по іншу сторону від центра, тобто центральну симетрію розглянемо. Беремо цю точку, з'єднуємо її з О і продовжуємо на таку саму відстань по іншу сторону від центра. Беремо точку, з'єднуємо з О, продовжуємо від центра на таку ж відстань. Беремо іншу точку, з'єднуємо з, з'єднуємо з О і на таку саму відстань сюди проводимо. Так? Беремо наступну точку, вона лежить на вісі Y, значить точка її симетрична буде з цієї сторони, знизу побудована. Наступна точка, з'єднуємо її з центром, так, і продовжуємо в іншу сторону, сюди знаходимо симетричну точку. З'єднаємо ці точки і побачимо, що отримали. Ось це різниця осьова симетрія і центральна симетрія.